Пекін, зберігаючи офіційний нейтралітет, активно використовує тему війни у власній геополітичній грі. За повідомленням The Washington Post, цього літа Китай різко наростив експорт ключових компонентів до Росії, зокрема волокно-оптичних кабелів і літій-іонних батарей, що застосовуються у виробництві дронів, менш вразливих до радіоглушіння. Експерти застерігають, що такі поставки посилюють ударні можливості Рефії та викликають питання щодо дотримання експортного контролю. Ну і таке питання: як ви оцінюєте нинішню роль Китаю у війні? Чи можна говорити, що Пекін справді має ключовий вплив на її тривалість? І чому, на вашу думку, Китай одночасно заявляє про нейтралітет і продовжує такі експортні операції?
Перш за все, нам варто зрозуміти, що Китай, не дивлячись на його позицію, не дивлячись на ту велику військово-технічну допомогу, яку він надає, не хоче ні перемоги Україні і, відповідно, наших західних партнерів, ні перемоги Росії. Він зацікавлений в одному, щоб війна тривала як максимально довго, знекровлюючи усі сторони російсько-української війни. Бо на цьому він отримує дешеві російські вуглеводні, де на одному барелі він економить як мінімум шість доларів, тому що Росія обмежена в своїх експортних тепер ресурсах після наших далекобійних ударів. Ну і, в принципі, для неї дуже і дуже обмежені ринки. Це по-перше. По-друге, Китай хоче таким краном щодо продовження агресії. Він дає Росії рівно стільки допомоги, щоб вона десь не обвалилася. Ну, фактично, таку роль для України відігравали Сполучені Штати за адміністрації Байдена, коли нам так само припиняли кран військової допомоги на пікові наших контрнаступальних дій, і так само, коли нас просили не бити по нафтопереробних заводах. Стосовно можливостей, дійсно такі плани є, але знову ж таки вони будуть регулюватися відповідно до ситуації на лінії бойового зіткнення. Але зараз можна стверджувати, що дев'яносто відсотків дронів, які виробляє Російська Федерація, вони саме мають китайські компоненти. Китай все більше не хоче бути хабом для обходу санкцій для Росії, а саме постачати і заміняти її своєю продукцією. Ну, тобто, коли там потрібні якісь напівпровідники чи дорога електроніка, він більше її не транспортує там окольними шляхами зі Сполучених Штатів Америки, Швейцарії чи інших країн, а каже, ну ось у нас не виходить більше це робити, будь ласка, Китай, купляйте китайські компоненти. Шахеди все більше стають не іранськими, а китайськими, на них вже встановлюються шістнадцятиканальні антени, більш стійкі до наших засобів радіоелектронної боротьби. Для розуміння, перші шахеди мали дво-чотириканальні антени, які е, не витримували якраз дію наших РЕБ. Крім того, воюють китайські диверсійно-розвідувальні групи на стороні Російської Федерації. Це цілеспрямована політика уряду для того, щоб здобувати безцінний досвід для китайської армії сучасної високотехнологічної війни високої інтенсивності, ну і відповідно високої частоти зміни характеру бойових дій.
Переходячи до конкретики, китайські спеціалісти, зокрема, працюють на Іжевському заводу «Купол». Китай дає їм технології, дає спеціалістів і, зокрема, спільно вони виробляють дрон «Гарпія-один». Також все більше Китай бере участь у удосконаленні безпілотника імітації Гербера, це ті, які залітали на територію Польщі і на які польська авіація витрачала дороговартісні ракети. Ну і так само вкладається у дрони, які необхідні безпосередньо для коригування артилерії. Тобто Росія повністю залежна від цього, від китайської допомоги, від продажу вуглеводнів на китайські ринки. Тому насправді політика США, яка нарешті приходить до розуміння за вісім місяців війни завдяки нашим силам оборони, які забезпечили цю стійкість, саме відбулася зміна політики США, якраз і полягає в тому, щоб з Росією добиватися миру через силу, з Індією це нібито вже є домовленість, що Індія не купуватиме російську нафту, бо США у відповідь на це вже запровадила п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари замість двадцятип'ятивідсоткових. Ну і планується зустріч Сі Цзіньпіна і президента Сполучених Штатів. Тобто тепер вирішення долі російської-української війни, воно вже знаходиться не в Москві, а безпосередньо в Пекіні. Тому точно маємо шанси на обережний оптимізм, тому що і Китаю є що запропонувати Штатам, і так само Сполученим Штатам є що запропонувати Китаю, зокрема стосовно торгівельної політики і зняття обмежень на критичні для ка ен ер товари.
Пане Дмитре, також рада вас вітати. І хочу далі поговорити також і про тему того, що дописує наша розвідка. А саме вона попереджає про те, що Китай і Північна Корея поступово, так би мовити, освоюють східні регіони Росії. В обмін саме на підтримку у війні Кремль фактично розплачується чи то територіями, подекуди ресурсами і навіть трудовими квотами. Усе це відбувається, звичайно, на тлі якраз таки економічної стагнації в Ер Еф та наростаючої залежності від союзників, які мають власні інтереси. Тож хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, чи можна вважати, що Китай і ка ен де ер утилізують, так би мовити, Росію у власних стратегічних цілях, і чи готова взагалі Росія згодом віддати, так би мовити, ще більше в обмін на технології чи, до прикладу, зброю від ка ен ер або ка ен де ер?
Не можна сказати, що це прям територіальні якісь претензії. Наразі Китай і ка ен де ер нарощують саме свою присутність у регіоні, зокрема через робітників. Коли дешева робоча сила з ка ен де ер йде на російські заводи, отримує три копійки, а основні кошти йдуть саме у казну Пхеньяна. Це однозначно факт. Ну і так само китайці думають щодо будівництва спільних проєктів, викачки енергоресурсів, багато всього іншого. Крім того, Росія не змогла добитися Із Китаєм угоди щодо будівництва Сибірського потоку два, діє тільки Сибірський поток один, і через нього навіть було через цей перший трубопровід збільшено прокачки, і це все загрожує жителям далекосхідних територій, де, власне, і є основні поклади нафти і газу, і про що вже прямо сказав Путін, що зима буде важкою, і місцевим мешканцям, де видобувають, де є основний видобуток, потрібно запасатися енергоресурсами типу дрова. І це е, пряма цитата російського президента. Е, тому для Росії, яка себе загнала, на щастя, в глухий кут, зараз важливо вистояти, витримати в цю війну. Ну і, звісно, що вони марять однозначною перемогою. І зараз вони не рахуються із безпекою, своїм суверенітетом, бо вони повністю стають залежними від фактично цих двох країн. Китай дає технології, а Корея дає живу робочу силу, отримує кошти і отримує російські технології, зокрема стосовно оновлення північно-корейського авіапарку, бо є досить такий морально застарілий, приблизно там п'ятдесятих, шістдесятих, максимум початку сімдесятих років. Тому дуже добрі процеси. Чим менше центральна влада впливатиме на регіони, особливо далекосхідні регіони, тим, в принципі, і буде слабнути диктатура Кремля в цих регіонах. Тому побачимо, але те, що це відбувається, однозначно факт. І, власне, ГУР нас про це поінформував і попередив.
Пане Дмитре, дякую за вашу відповідь. І хочеться також поговорити і про США, що відбувається там. Адже президент США Дональд Трамп заявив, що Індія припинить купувати нафту з Росії. Щоправда, не відразу, а поступово. За його словами, прем'єр Нарендра Моді дав відповідну обіцянку, адже така торгівля дозволяє Росії продовжувати війну. Трамп також натякнув, що тиснутиме на Китай з тією ж вимогою, хоча обидві країни користуються вигодою від знижок на російську нафту. І таке питання: наскільки реалістично, що Індія дійсно повністю відмовиться від російської нафти з огляду на її енергозалежність і вигідні умови імпорту? І чи може США ефективно тиснути на великі країни глобального півдня, зокрема Індію, Китай, аби змусити їх відмовитися від російських енергоресурсів?
Ефективно може тиснути, тому що Індія є ключовим гравцем у цьому регіоні. Індія має давні суперечки з Китаєм, зокрема прикордонні суперечки щодо демаркації лінії державного кордону у високогірних районах. І от фактично з моменту незалежності Індії між цими двома країнами регулярно спалахують прикордонні сутички, інколи це навіть можуть бути бійки, різанина, інколи це повноцінні зіткнення з використанням артилерії. І Делі і Пекін точно не союзники. І, відповідно, політика США полягає в тому, щоб зробити Росії максимум нерукостискаємо. Ви то отримуєте дешеву російську нафту, але натомість для економіки ваші товари закриті від великого американського ринку. І Трамп робить поступово, він тисне на Індію, спочатку двадцять п'ять відсотків мита, тепер п'ятдесят відсотків.
Ну і відповідно Індія починає відчувати більше демеджу, аніж профіту від купівлі російської нафти. Перші заяви від урядовців Індії, власне, це підтверджують, і ну, пряма заява якраз відбулася у Делі, що протягом багатьох років, власне, Індія і планувала розширити джерела постачання енергоносіїв. Ще дуже важливий факт – індо-пакистанський конфлікт, який спалахує так само з регулярністю. Пакистан – це мусульманська країна, про релігій, релігійність і громадян Індії, я думаю, знають усі дуже-дуже багато, не вивчали в школі. То от якраз е, е, Китай допомагає технологіями і зброєю саме Індії. Індія закуповує зброю частково у європейців, американців і навіть у росіян. Тому, враховуючи, що Пекін відіграє для Делі дуже такий дестабілізуючий фактор, то все більше Індія, яка намагалася от зберігати багатовекторність лінії США, Росія, Європа і навіть той же Китай, намагатися з ним все-таки не переходити до відкритої конфронтації, вона все більше починає дрейфувати у, саме у бік Вашингтону. І ще один дуже важливий нюанс. Наші сили оборони забезпечили зменшення потужностей Росії, тому що ми то вразили одну двадцять відсотків російських ен пе зе і інших, наприклад, тих же газових об'єктів, але це все призвело до того, що сорок відсотків підприємств нафтовидобувної галузі і газової галузі, вони ну, зараз простоюють, тому що вибиті важливі ланцюги е, постачання. І в результаті е, наразі російські ен пе зе генерують приблизно до одного мільйона барелів на добу, що приблизно це є найнижчим показником за останні два роки, зокрема і за допомогою використання тіньового флоту Російської Федерації. Тому, скажімо так, для успішності проведення е, цієї політики і відриву Індії від Китаю точно є для цього усі передумови.
Пане Дмитре, також не можемо з вами і не обговорити останні публічні заяви Дональда Трампа до російського диктатора. Він знову вже не знає, який раз поспіль звернувся до Владимира Путіна із закликом знову ж таки припинити бойові дії, зупинити кровопролиття. І під час прес-конференції глава Білого дому він заявив, що а, все, чого ми хочемо від президента Путіна, щоб він зупинив це, підкресливши, що від війни страждають, звичайно, як українці, так і росіяни. І, за словами Трампа, головна мета Сполучених Штатів наразі це якраз таки мирне врегулювання конфлікту, адже продовження війни лише поглиблює трагедію. Ну і знову ж таки, вже завтра, сімнадцятого жовтня, президент нашої країни Дональд Трамп, вони зустрінуться, будуть обговорювати питання можливого миру. І хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, наскільки серйозною є наразі ця заява Трампа в контексті реального впливу США на припинення війни в Україні, і яка реакція Кремля на подібні звернення? Чи мають вони взагалі хоч якийсь ефект?
На щастя, реакція Кремля – це поки що виключно істерика. Вони через, дякуємо їхній недолугості, що вони не продумали якусь свою дипломатичну стратегію на випадок зміни політики Вашингтону. Чому так сталося? От подивимося перші кроки адміністрації від «ми змінюємо свою політику і правила гри, і ви, Україна, виконуєте те, що ми вам кажемо, ну бо у вас просто немає виходу», до те, що заявляє Гегсет, ми будемо постачати, ми будемо підтримувати розвиток програми PURL і навіть ідея створити Трампом фонд стійкості в Україні, щоб якраз, власне, у випадку провалу перемовини з Китаєм, ті мита, які накладені на китайські товари, переспрямовувати, власне, у цей фонд. Це така ідея, яка зараз активно обговорюється в кулуарах Білого дому. В хронології, тобто була така політика США, вони висували багато ідей, яких нас тоді просто розривало, і обмін територіями, і визнання російської окупації Криму, і перекладення на жертву агресії, тобто на нас основної відповідальність за початок російсько-української війни. І, відповідно, ми пам'ятаємо те потепління між Москвою і Вашингтоном. Але ми відмовилися до обміну території. Один із представників уряду, а це Рубіо, розгорнув свій літак над Атлантичним океаном, коли ми сказали: ні-ні-ні, ніякої окупації, легітимізації Криму ну точно не буде. І фактично, щоб нас десь більше урегулювати, Росії був даний люфт часу для того, щоб покращити своє положення у тій же Донецькій області, за яку, власне, вони вирішили провести торги. За літню наступальну кампанію, на щастя, росіяни провалили. Просування по винищених селах і посадках, ну це для міжнародної геополітики просто ніщо, враховуючи ті величезні втрати, які несе Російська Федерація. Вони однозначно просто неспівмірні, і через те, що наразі обмежуються їхні ресурси через наші далекобійні удари, то відповідно перспективи, що росіяни зможуть якось нас переломити, на щастя, тануть. Пів осінньої наступальної кампанії пройшло і, на щастя, фронт не посипався. Ми ліквідовуємо загрози, стабілізуємо ситуації, десь вони далі рухаються, але це просування вздовж тисяча двохсоткілометрової лінії бойового зіткнення приблизно сім-вісім квадратних кілометрів на добу. Для розуміння, минулого листопада вони просувалися з темпами тридцять п'ять сорок квадратних кілометрів на добу. Тому, враховуючи, що, як люблять говорити, у Росії немає карт, Росія нічого не пропонує, вони навіть не вдаються до якоїсь дипломатичної гри, і вирішили, власне, американці, розуміючи, що Росія зараз найслабша з дев'яносто першого року, оці ставки підвищувати. І ми, відповідно, є величезний виклик, що ми цю справу довели до кінця. І це забезпечили наші сили оборони на фронті, які витримали, ми наростили нашу далекобійність, і коли, ну, всі зрозуміли, що навіть силами України Росія сипеться, то чому, відповідно, не підтримати цей процес? Як там, переможи спочатку, щоб я тебе підтримав. Власне, цим і керуються американці. Знаєте, рік тому, коли я казав, що ми підійдемо до питання томагавків, то медійна і експертна спільнота крутила пальцем біля виска, ну, Здурів таке говорити. А зараз це наша реальна вимога, і президент Сполучених Штатів скоріше схиляється до відповіді питання технічного регулювання, як вони будуть використовуватися, ким використовуватися і по яких, власне, цілях летітимуть. Тому більше до світу доходить. Єдине, можна досягнути миру через силу. Якщо це станеться припинення вогню, далі йде велика дипломатична робота, гонка озброєнь, і потрібно буде за чотири роки, коли Росія відновиться і захоче знову вдарити по Україні, довести наші потужності до такого рівня, щоб у Москві розуміли, що новий виток агресії призведе уже до розвалу Російської Федерації, що вона просто посипеться. Тому це наш шлях, наша найтемніша ніч перед світанком, і нам важливо витримати, підтримувати військових, всіляко допомагати, підтримувати дипломатичну лінію нашого вищого військово-політичного керівництва, Зеленського, Паліси, інших представників Офісу, уряду, парламентарів. Є всі шанси нам вистояти і є всі шанси припинити вогонь на вигідних для нас умовах.